Друзі, намасте. Ось сижу в майбутньому нашому залі, невеличкому, на 6 чоловік. Тут робимо ремонт. Дасть Бог, на наступний рік матимемо свій зал. Про що хотів поговорити? Про таке: крія номер 1 Прана Санчалана, вона тільки в комплексі, коли ви виконуєте комплекс, виконується 9 разів, але насправді ви можете її практикувати будь-де, будь-скільки, будь-коли. Вона якраз таки допомагає підтримувати оцей рух енергії по колу, тримати тонус, так? Так само і крія СоХам Санчалана. Вона може виконуватися в будь-який момент часу, при потребі, будь-де і будь-скільки. Єдине умова, що ви добре відчуваєте канали, рух енергії, чакри і вмієте виконувати уджджаї пранаяму. Ці умови дозволяють чим більше, тим краще виконувати кількість крій, тримати оцей тонус, рух енергії по колу. Вдалої практики. Ом.